Чи знали ви, що існує чоловічий метод контрацепції, який ефективний майже на сто відсотків та не має ніяких гормональних порушень? Це вазектомія. Вазектомія – це невелике хірургічне втручання, яке має на меті пересічення або перев'язання сім'явиносящих протоків, завдяки чому сперматозоїди не потрапляють в еякулят. Важливо знати, що чоловіки після вазектомії мають ерекцію, мають потяг до сексу, не мають гормональних змін. Надійність дев'яносто дев'ять відсотків. Не впливають на тестостерон та гормональний фон. Одноразова процедура не потребує щоденних приймань пігулок або якихось заходів. Лише для сімей, які впевнені, що не хочуть мати дітей. Процедура вважається незворотньою, хоча існують складні варіанти операцій для відновлення прохідності, не захищають від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Потребує досить довготривалого періоду очікування, поки всі сперматозоїди, які залишаються в сім'явиносящих протоках, можуть залишити організм. Вазектомія – це вибір для чоловіків, які готові взяти відповідальність за планування своєї сім'ї. Якщо вам цікаво дізнатись більше, записуйтесь в клініку Lancet, ми допоможемо вам прийняти це складне, але безпечне рішення.